Перспектива пацієнтів в перспективі лікарів. Напередодні Дня Свята Миколая, вісімнадцятого грудня, на базі Трускавецької міської лікарні відкрили центр малоінвазивної хірургії та урології. Таким чином, місто отримало унікальну можливість запропонувати відпочивальникам максимально якісне медичне обслуговування, яке в поєднанні з курортним лікуванням дасть ефективні результати. Початок великої справи розпочали із благословення міського духовенства та спільної молитви.
Кожну добру справу вже з давньої традиції ця лікарня практикує розпочинати із благословення Господнього.
Працівники та керівництво самої лікарні висловили сподівання, що всі санаторні комплекси міста відтепер матимуть нового надійного союзника, який зможе забезпечити тилову підтримку всіх можливих ускладнень. Покази до перебування людей на курорті з відкриттям нового центру можуть значно розширитись. Головна мета – допомога людям.
Я приємно вражений тим, що зроблено, ну, на рівні державної чи комунальної лікарні, тому що ми привикли, що завжди бракує коштів, завжди є якісь старе обладнання, є якісь старі ремонти. Тут зроблено все, все так по-сучасному, по-європейськи. Тобто тут закуплено обладнання, тут зроблений повністю ремонт, який вимагає і ступені захисту, тому що це рентгенопераційна, і ступені санітарних вимог. І тут саме основне, що тут є кваліфіковані кадри, кадри, які готові працювати, які вміють працювати, які навчені, які мають високий досвід європейської, в даному випадку це ендоурології чи хірургії малоінвазивної. І це, це дуже, ну, це найбільше вразило.
За останні три роки в лікарні завершено ремонт хірургічного відділу та замінено всі лікарняні ліжка. В операційному блоці було зроблено капітальний ремонт та реконструкцію. На рахунку лікарні дві сучасні операційні. На завершальній стадії знаходиться реанімаційний відділ, в найближчих планах капітальний ремонт урологічного відділу.
За останній рік, можна сказати, відбулися кардинальні зміни в відділі. Зроблено ремонт в операційній. За останні два роки придбано нове обладнання, яке дає можливість працювати малоінвазивно, тобто операції виконуються з, з маленьких невеличких розрізів. Все це покращує стан хворих, пришвидшує їхню виписку і відновлення працездатності.
Трускавецька лікарня забезпечена новим сучасним рентген-апаратом, а також якісним У З Д-апаратом. З'явились також три нові стойки, що забезпечують повний спектр ендоурології та ендохірургії. Окрім цього, віднедавна лікарня стала власницею нового грін-лазеру – високоякісного апарату для штучної вентиляції легень з допомогою наркозу, індивідуальних моніторів пацієнтів та дефібриляторів.
Цього року ми отримали чотири нових кардіомонітори, які дозволяють Досить ну, гарно слідкувати за станом пацієнта круглодобово, знімати кардіограму, вимірювати артеріальний тиск, значить, три Е К Г відведення, пульсоксиметрію проводити. Ну, сучасні кардіомонітори.
Зменшилась смертність, перебування в відділенні, середнє перебування скоротилося, хворі задоволені лікуванням, швидкістю позитивних змін.
Відтепер отримати достовірні аналізи у Трускавецькій лікарні можна за максимально короткий термін. Сучасне обладнання дозволяє в лічені хвилини виявити можливі порушення і одразу приступити до їх усунення.
Даний аналізатор, ви бачите, напівавтоматичний В Т С триста п'ятдесят, виробник Іспанія, і виконуємо біохімічні методики. Значить, можливості аналізатора значно великі.
Недавно для нашої лабораторії, для клінічного відділу був придбаний аналізатор гематологічний, який дуже полегшує нам роботу. Ми маємо можливість одержувати точні показники дев'ятнадцять параметрів крові, загального аналізу крові.
Керівництво Трускавецької лікарні влаштувало справжнє полювання на висококваліфікованих спеціалістів. Лише цього року до команди лікарів долучились восьмеро кандидатів наук та троє професорів Львівського національного університету. Крім того, лише за останній місяць лікарський штат поповнився трьома фахівцями з відділення ендоурології Донецької обласної лікарні.
Сталося те, що сталося, війна, і були намагання перепочинити лікарню нашу обласну Д Н Р. Тому ми з ще двома, двома колегами прийняли рішення приїхати на Західну Україну. Дякувати Богу, що адміністрація цієї лікарні запропонувала нам дуже хороші умови і для праці, і життя.
За словами головного лікаря Трускавецької лікарні Андрія Кульчинського, над сьогоднішнім результатом команда працювала, не покладаючи рук щодня. Попри створення цілком нового центру, в лікарні провели ремонти, закупили ультрасучасне дороге обладнання, значно покращили якість лікарняних палат та навіть переглянули раціон харчування.
Ми останні три роки тільки тим і жили. І от оця сьогоднішня, якби якась така підсумкова презентація, це є підсумок трьох років важкої роботи, кропіткої, це і роботи колективу, перш за все, це і допомога і бюджету, це допомога і спонсорів. Тобто це є результат. І зараз ми цим результатом можемо гордитися, тому що ну, ми ж не привели людей, не показали просто, що от ми щось там, якусь невеличку ділянку. Ми комплексно до цього підійшли, в нас є розвинута і діагностика, в нас є розвинуто і Лікування в оперблоці, які за до мене ви були, мали нагоду побачити, і є перебування хворих в хороших умовах у хірургічному відділенні реанімації.
Найголовніше для трускавецьких лікарів – зробити все для комфортного лікування та перебування пацієнтів. Зрештою, ті, хто обрав лікарню міста, курорту, не приховують, що задоволені всім.
Назначення лікарів дуже хороше, ставлення, відношення, дуже чистенько в палатах. Харчування, так як я поговорила з сином, теж він каже, дуже хороше. І мені сподобалося в коридорах теж так само чистенько і прибрано.
Оптимізму лікарям додає і статистика. Кількість якісно проведених малоінвазивних операцій кожного року зростає на п'ятдесят відсотків. Лікарня прагне відповідати світовій тенденції моноклініки, якісно поєднуючи перебування та лікування.